Коли людина починає пробуджуватися, починає бути страшно, неприємно, боляче. Тому що коли людина була в позиції жертви, вона все погоджувалася, всі нею умовно керували. Ну, ви розумієте, що таке керували, тому що людина сама це дозволяла, ніхто не може ні- ніким керувати просто так. Людиною керують, коли людина сама це дозволяє. І от коли людина в цій позиції була, жила довший період часу, а тут хоче показати свою силу, коли починає розповідати, на що вона не погоджується. Дуже часто в стосунках так само ці жінки, які довший період часу жили в позиції жертви, починають проявляти, що їм це не подобається, таке ставлення не подобається. Звичайно, це досить, ну, страшно. Коли людина хоче працювати на себе, звільняється там з найманої праці, хоче краще ставлення до себе, там, від колективу, від начальника. Перше, з чим людина стикається, це відповідно страшно, боляче, неприємно. Людина так само потрапляє в такі своєрідні корекції, перевірки на силу наміру, чи готова людина пройти це.